Ти думаєш, бачив усе на дорогах? Тоді подивись на ці три машини. Вони просто з іншої планети. Почнемо з Rinspeed Scuba. Це справжній підводний автомобіль. Його створила швейцарська компанія Rinspeed, натхненна Джеймсом Бондом. Ця машина не просто плаває. Вона може занурюватися під воду на глибину до 10 метрів. Замість бензину – електрика, замість вихлопів – повітряні бульбашки. В салоні немає даху, тому водій і пасажир дихають через спеціальні акваланги. Ціна – близько 1,5 мільйона доларів. І хоч виглядає як фантастика, вона реально існує. Далі справжній плавучий будинок на колесах TerraWind. Це не просто кемпер, а люксовий палац на колесах, який може плавати по озерах. Всередині спальня з телевізором, кухня з холодильником, ванна кімната і навіть джакузі. Вага понад 15 тонн, а максимальна швидкість на суші близько 130 км, на воді ж він рухається зі швидкістю до 13 км. Якщо коротко, це яхта, автобус і квартира одночасно. А коштує такий комфорт близько 1,2 мільйона доларів. А тепер погляд у майбутнє. Mercedes F015 Luxury in Motion – це концепт-кар, який показує, як ми будемо їздити через 20 років. У нього немає звичного керма чи педалей. Авто саме визначає маршрут, зупинки і навіть стиль руху. Салон як космічна капсула. Шкіряні крісла обертаються на 360 градусів, екрани реагують на дотик і голос. Машина спілкується з пішоходами світловими сигналами та показує, коли можна переходити дорогу. Це не просто автомобіль, це пересувний смарт-будинок на колесах, який мислить як людина. Ось такі неймовірні авто доводять: майбутнє вже тут. Підписуйся, щоб побачити ще більше дивовижних машин світу.